Боюсь навіть уявити, скільком айтішникам Scrum зламав психіку. Ну або навіть якщо не зламав, то знатно потріпав нерви. І тому не дивно, що постійно з'являються якісь альтернативні підходи, альтернативні методології до того, як ми працюємо над розробкою. І про одну з таких альтернатив ми сьогодні поговоримо, про Spotify модель, спробуємо дізнатись, чим вона відрізнялась і чи вийшло у Spotify зробити щось краще, ніж Scrum. До речі, мене звати Олена, я обожнюю технології, і на цьому каналі я розповідаю історії технологічних продуктів і внутрішню кухню, чого це коштує побудувати успішний sustainable продукт на ринку. Тому, якщо ці теми вам цікаві, будь ласка, підписуйтесь. Я намагаюся це робити без занудства, максимально простими словами, але мій айтішний бекграунд дозволяє мені знайти там якісь цікавинки і винести їх на YouTube. І так, почнемо зі скраму. Треба віддати належне цій методології, тому що той комерційний успіх, який вона отримала з усіма сертифікаціями, тренінгами, окремими організаціями, які це, цим опікуються, навіть окремою професією скрам-майстра, ну це серйозний комерційний успіх. Але якщо говорити про основне новаторство, я б виділила основні моменти, про які йшла мова в статті, опублікованій приблизно у той період. І перший момент, на який Scrum звертає увагу, це те, що проектний підхід, який в той момент превалює, він вже є трошки застарілим і несе з собою забагато ризиків, тому що світ стає більш комплексним, все частіше виникають якісь нові технології або нові регуляції, які потребують переосмислення якби проекту, який вже спланувався. Також самі системи стають більш комплексними і складніше прогнозувати наперед, яким шляхом краще йти, яким чином краще щось імплементовувати. Відповідно, рух короткими спринтами дає більшу гнучкість і нівелює велику кількість ризиків, тому що одне діло виконати шматок роботи, над яким працювали два тижні чи місяць, інше діло викидати шматок роботи, над яким працювало півроку і набагато більше людей, ніж одна команда. До речі, про команди. Це другий фундаментальний момент, який приносить Scrum, це те, що давайте працювати не в межах однієї функції, давайте створювати кросфункціональні команди, які можуть від ідеї до релізу повністю самі захендлити всі свої питання, придумати, знайти шлях, як це імплементувати, упакувати це якось гарно і, відповідно, віддати користувачу. Зазвичай в цих командах є розробники, є дизайнери, product owner чи product менеджер, є аналітик, є тестувальник. Залежно від організації, залежно від цілі команди, ось ця конфігурація всередині, які функції вона об'єднує, може різнитись. Але сам, сама суть у тому, що там є всі необхідні компетенції. І третій момент, який приносить Scrum, це ритуали, які він пропонує для того, щоб допомагати командам, власне, рухатися в такому швидшому темпі, в коротших ітераціях. Він пропонує там всякі Планування, грумінги, як це має відбуватись, для того, щоб допомагати командам переключати свій mindset з проектного мислення вже на таке більш гнучке. І якщо вам здається, що про ось цю гнучкість говорять з різних боків, у нас наче є Lean Startup, у нас є Scrum, у нас є Agile Manifest, це все відбувалось приблизно в один період. Я б туди ще додала Extreme Programming також як практику і як такий феномен, який змінив підходи до розробки. І це нормально, тому що там зараз всі говорять про ей ай, бачите, які це хайпи, скрізь з'являються якісь рішення, підходи. Ну, воно, знаєте, як так бурлить, кипить, і з цього щось народиться. Загальний стандартний підхід до того, як працювати з ей ай. От двадцять п'ять років тому, навіть трошки більше, тридцять років тому, те саме було про те, як ми підходимо до розробки, що нам треба бути трошки більш гнучкими, нам треба рухатися короткими ітераціями. Насправді ті речі, які приносить Scrum, вони дуже кльові, і вони неабияк допомогли багатьом компаніям рухати швидше і винаходити якісь інновації, робити наш користувацький досвід набагато кращим, винаходити нові технології і так далі. Але я б сказала, що десь у дві тисячі десятих зі Scrum стається біда. Справа в тому, що якраз в цей момент він набуває такого значного комерційного успіху, вже створюється Scrum Alliance, є Scrum точка орг, різні організації, сертифікації, і сам якби підхід він обростає багатьма формальностями, там, якимись підручниками, інструкціями, що як має відбуватись. І це все псує. Звідки беруться ці формалізації і ускладнення? Я б подивилась на це з двох боків. З одного боку, стає все більше і більше інпуту з індустрії. Тобто Scrum намагається імплементувати в різних компаніях і стикається з real-life проблемами, коли те, що є на картинці, чи ті принципи, які, які класно звучать зі сцени, чи е, читаються зі статті, вони дуже погано надягаються на реальність. Люди схильні саботувати те, що вони не знають, наприклад, десь шукають виправдання, дуже складно перебудовувати цілі системи, особливо в рамках великих організацій. І там починають знаходити певні відмазки. Ну, дейліки галімо проводити, беклог не такий пріоритизований, погано прописані вимоги. На крайняк можна сказати, що product owner дурачок, а от є скрам-майстри, є певні інструкції, як ті чи інші ритуали треба проводити, як треба переоформлювати організації. І це одна причина. А друга причина, на мою думку, полягає в тому, що для того, щоб продавати тренінги і продавати їх не один раз, а там по кілька разів на рік бажано, щоб мати кращі чеки і більше грошей, треба постійно видумувати щось нове, щоб це купували. Відповідно, з'являються якісь там додаткові сертифікації чи додаткові рівні сертифікації, які наче ускладнюють речі, які by design мали б бути простими, щоб бути гнучкими і швидко рухатись. Але, в принципі, нічого більш зрозумілого, достатньо добре описаного не придумали, тому користувались скрамом. Але найбільша біда цієї методології полягає у тому, що Scrum надзвичайно погано масштабується. По канону Scrum команда – це десь дев'ять людей. Якщо стає більше, то стає набагато складніше слідувати одній меті. Просто уявіть, що в команді є п'ятнадцять людей, скоріш за все, більшість з них будуть розробниками, але нюанс у тому, що розробники рідко можуть працювати у такій кількості над чимось одним. Коли їх навіть троє працює над одним якимось шматком, зазвичай вони або заважають один одному, або хтось один робить, інші коментують. Є такі практики, але суть у тому, що якщо шість людей, то ефективніше їм дати два-три фокуси різних, щоб вони не заважали один одному і рухались трошки швидше. І ще, щоб команда мала спільний фокус. Це стає дуже складно, виникають якісь альтернативні варіанти, коли є одна ціль спринта, можливо, друга ціль спринта, і потім ще техборг ми там тихенько робимо, чи баги набираємо. І якщо там місяць-два можна попрацювати таким чином, то потім це стає виснажливо, коли один product owner на всю команду не встигає наповнювати беклог, не встигає достатньо якісно продумувати речі, які мають взятись в роботу. Суть у тому, що якщо у вас більше ніж дев'ять людей, стає складно. А ще є такий момент, що якщо в організації стає більше ніж там п'ять таких команд по дев'ять людей, то стає ще складніше, тому що на таку кількість команд, скоріш за все, мати один спільний беклог вже складно, і менеджити його також складно, тому що, скоріш за все, у команд виникають певні спеціалізації. Вже ми не можемо брати кожен раз те, що в топі беклогу, тому що ці ще своє не закінчили, а ці не шарять в процесі реєстрації. На те, щоб узгодити ці залежності, буде йти по кілька годин розмов хоча б, і це дуже спрощений приклад всього лише на п'яти командах. Якщо команд стає більше десяти, то вся ця складність, вона ще більше множиться, і просто, щоб зарелізити якусь банальну зміну, оце все займає набагато більше зусиль, ніж просто зробити те, що має бути зроблено. І в цьому проблема скраму. І от для того, щоб вирішити ось цю проблему з масштабуванням, з'являються такі надбудови до скрам-методології, і ви, можливо, про них чули. Це і Scrum at Scale, і Scaled Agile Framework, і L S, і Nexus. І от приблизно в той момент, це десь дві тисячі десяті, у Spotify вони наче презентують Spotify Model. А тепер давайте розберемось з тим, чи дійсно Spotify модель допомагала організації масштабуватись, які пропонувала рішення, і як вони відрізняються від Scrum.
Суть цього підходу в Spotify перегукувалась з оригінальними ідеями Scrum в тому сенсі, що вони намагались наділити свої кросфункціональні команди тим первісним сенсом, що команда має бути настільки автономною і самодостатньою, щоб могти від ідеї до релізу, до подальшої підтримки і розвитку якихось речей оунити весь цей процес максимально самостійно. І також ці команди мали певну таку довготривалу ціль, чи місію, чи бачення, над чим вони працюють. І, відповідно, працюючи над цією місією достатньо довго, учасники команд ставали справжніми експертами в своїй зоні відповідальності. Також вони спростовують роль скрам-майстра і кажуть, що ми тут не раби, нам не треба якийсь майстер, який буде приходити і скрупульозно дивитись, чи підкорюємося ми всім постулатам скраму. Ні, натомість вони якби імплементують роль agile коуча. Це людина, яка має допомагати командам, а не слідкувати за порядком, допомагати коучити їх в тому, щоб вони імплементовували гнучкі підходи. Не обов'язково Scrum, до речі. У Spotify така була філософія, що кожен окремий склад може обирати свій підхід до того, як будувати процес, щоб цей підхід максимально перегукувався з їх місією і був органічним до нього, тому що не всі речі мають рухатись саме двотижневими ітераціями. Десь це може бути місяць, десь це може бути канбан замість скраму, як щось більш логічне, що не треба натягувати і витрачати купу часу на обслуговування процесу, який тільки заважає. Далі сквади об'єднувались в трайби, по кілька сквадів, які працюють над чимось спільним. Є ще горизонтальний вимір, де в нас є чаптери, глави. Це об'єднання за функціональними ознаками. Відповідно, чаптери – це такі функціональні команди, в рамках яких їх chapter lead працює над розвитком компетенцій, над покращенням технологій, можливо, якихось підходів, і допомагає, власне, людям в рамках своєї глави займатися професійним розвитком. Також, окрім чаптерів, є гільдії, це неформальні такі, незалежно від функції об'єднання людей, які цікавляться якимись спільними темами, наприклад, тим же пошуком чи accessibility, наскільки в нас інтерфейс підходить до, для людей з різними особливостями. В рамках гільдії можна було збиратися, обговорювати такі питання, шукати кращі практики, випрацьовувати спільну точку зору на такі важливі питання. І якщо вам в цьому моменті ця вся структура чимось нагадує матричну, ви не помиляєтесь, насправді це так і є. Вона трошки адаптована під гнучкість за рахунок того, що у людей якби є свої сквади і місії, над якими вони працюють. І ви можете на цьому етапі запитати мене: Олена, так а ну, це правда щось важливе? І я скажу вам так, але це не все. На мій погляд, основний сік і основна суть цієї Spotify моделі не в тому, як це виглядає на картинках, не в тому, як називаються команди, а трошки в іншому. І про це ми з вами зараз поговоримо. Я вже казала, що Spotify хотіли зробити свої команди максимально автономними, але одне діло говорити, а інше діло давати командам можливість дійсно бути автономними. І от в Spotify дуже класно попрацювали над цією частиною, яка, можливо, трошки менше зчитується з гарних картинок, але має насправді набагато більшу фундаментальну цінність. І основна проблема Spotify на той момент була у тому, що це був моноліт практично повністю написаний на пі ейч пі. Відповідно, коли кожна з команд намагалась внести зміни, скоріш за все, багато з них це робили приблизно в один і той самий період часу, це було надзвичайно важко, знову ж таки, резолвити всі конфлікти і вирішувати саме розробницьку частину цього питання. І це дуже дратує, коли ти вже зробив цінність, уявіть, ти вже спік пиріг, і він так смачно пахне, і ти так хочеш його поставити на стіл своїм гостям, які сидять і тільки чекають, чи ти поставиш цей пиріг, а ти його то не можеш дістати, то обпікся, то спотикнувся об якесь лего, впав, перевернув, і треба пекти його заново, чи там робити якісь правки. Це може займати насправді ще додаткові дні, якщо не тижні, якщо не місяці. Тому, коли я говорила про потріпані нерви, я ось це мала на увазі, I can feel your pain. І приймається вольове рішення переписати продукт з іншим підходом на мікросервіси для того, щоб команди отримали такі собі шматочки, над якими вони можуть працювати незалежно і не заважати одна одному. Це тільки перший крок. Все одно треба постійно звертатись до інших команд, тому що тут нам треба такі дані, тут нам треба від вас це, тут нам треба вам це передати, щоб ви врахували. Відповідно, все одно треба спілкуватись і претендувати на ресурс інших команд. І от Spotify це вирішує тим, що, по-перше, створюють такі апішки внутрішні між частинами системи, щоб можна було брати, передавати необхідні дані без того, щоб залучати години розробки інших команд. А також вони, в принципі, будують свою систему так, щоб інші команди могли вносити зміни в тих шматочках, там, де це необхідно. І для того, щоб це стало можливим, вони користуються опенсорсним підходом, опенсорсним в рамках Spotify, коли команди можуть перевикористовувати сервіси одна одної, дещо змінювати, якісь темплейти копіювати. І ці підходи класно прискорюють рух і знижують залежності, знижують ризики, що щось треба буде переробляти або робити в стіл, і потім чекати, поки інші команди до цього підійдуть. Але і це ще не все. В період активної роботи над процесами вони проводили опитування, де постійно питали у команд, з чим краще працювати, з чим гірше. І в якийсь момент вони помітили, що найболючіший процес в командах, про які всі постійно говорять, це, власне, релізи, тому що, ну, дуже багато відбувається змін, вони десь можуть бути хаотичні, це потім впливає також і на користувацький досвід. Відповідно, Spotify продовжують історію роботи з інженерними практиками Додаючи також сі ай сі ді пайплайни, коли можна постійно деплоїти, і це не якась велика проблема, не треба чекати. Вони додають фічі тогли, які допомагають вмикати, вимикати можливості для різних користувачів, розкатувати поступово якісь великі зміни і, в принципі, проводити багато експериментів. Ну і ці всі знання і практики інженерні, вони не лишаються інкапсульованими лише в Spotify. По-перше, їх інженери ведуть окремий блог, де діляться своїми практиками, і я вам раджу почитати, якщо вам цікаво. Але, окрім цього, вони створили окремий продукт, він такий, якби наслідок всього, що в них відбувалось, це дев-портал, який допомагає систематизувати, власне, всю інформацію, з якою працюють розробники. Ним користуються компанії, які у нас з вами на слуху, і, бачите, таким чином Spotify впливає не лише на те, як їх продукт розбудовується, але й на цілу індустрію. Якщо повертатись до порівняння Spotify моделі і Scrum, що ми можемо помітити? Що у них різний фокус. Коли Scrum фокусується на одній команді і регламенті того, як ця команда працює, які там є ритуали, і якщо ми всі ритуали виконуємо, ми поступово покращуємо наш процес, виходимо на класні практики, які дозволяють нам частіше деліверити бізнес і юзер-цінність, і таким чином класно рухатись. Якщо говорити про Spotify модель, мені здається, що вона має фокус організаційного рівня і певних таких культурних змін, які мають відбутися для того, щоб досягнути певної мети і того, як мають працювати процеси в рамках компанії. Вона дає свободу на рівні команд тому, як вони рухаються, якими ітераціями, які в них внутрішні процеси, які в них внутрішні ритуали, але при цьому слідкує за тим, щоб команди мали свою автономію і досягали своїх місій. При цьому я хочу зробити певний side note з приводу автономії. Вона класна, але треба розуміти, що автономія – це велика відповідальність.
Бо не всі команди однаково зрілі для того, щоб користуватися своєю автономією правильним чином. В той час, як одна спрацьована команда з досить зрілими спеціалістами або з досить зрозумілою зоною, місією, як би ми це не назвали, вона піде робити феноменальні речі і щось дуже класне. Водночас інша команда, яка матиме більше складнощів з тим, щоб спрацюватись разом, з тим, щоб нащупати свій flow, буде дуже багато часу витрачати, власне, на розмови, на те, щоб з'ясувати, як би нам краще працювати, а нам міряти краще естімейти сторіпоінтами, чи годинами, чи ще якось. І ось ці розмови, і конфлікти, і певне напруження, воно забиратиме досить велику частину capacity команди, і це дуже неочевидна штука, за цим мав би хтось приглядати чи engineering manager, чи product manager, чи хтось, хто дотичний до цієї команди, і сигналізувати про те, що автономія йде не туди, зупиніться, нам треба їм допомогти. Бо насправді одне діло сказати «вирішуйте самі, працюйте по скраму, по канбану чи ще якось». Інше діло якби допомогти команді, дати ось ці рейки, дати якісь варіанти хороших практик, з яких вони б могли почати відштовхнутися і не витрачати свій час на те, щоб якимось чином домовитись. Не завжди треба винаходити велосипед там, де він вже існує, і не завжди командам треба повна автономія в тому, що вони роблять. Окрім того, коли ми говоримо про те, що на прикладі Spotify десятки, якщо не сотні кросфункціональних команд автономно, швидко вирішують свої питання, оунять свої ідеї, це звучить класно, при цьому це несе певні приховані ризики, які з часом стають не такими вже прихованими. І від цього найперше страждає користувач, тому що різні команди починають конкурувати, починають робити рішення, які заважають одне одному, можливо, різнонаправлені рішення. Хтось прибирає додатковий крок в воронці, хтось додає новий з іншого боку. І ми, як користувачі, страждаємо від того, що наш user experience стає максимально незрозумілим. Якщо зараз слухати подкасти з робітниками Spotify, то можна постійно чути слово alignment, alignment, alignment. Це прям така їх нова релігія, тому що в якийсь момент їм, мабуть, було дуже важко з усією автономією, яку треба було менеджити і мирити між собою. І тепер вони намагаються це все зібрати під спільний знаменник, і явно це забирає дуже багато зусиль на їх масштабі. Якщо підбивати підсумки, то що можна сказати? Scrum – це певний феномен, який точно значною мірою законтриб'ютив у те, як ми будуємо процес розробки сьогодні і як ми, в принципі, з цим працюємо, тому треба віддати йому належне. Водночас це хороша ілюстрація того, що відбувається з підходами, якщо до них почати ставитись релігійно і як це все доводить ситуацію до абсурду. Водночас це не забирає основних принципів скраму і основних речей, для якого він був створений. А це, власне, про гнучкість, про роботу всередині команди, безперервне покращення процесу, яке, на мою думку, і досі класно працює в маленьких організаціях, тому що Scrum досить добре, на мою думку, описує, що має відбуватись, і знижує рівень стресу через невизначеність, а що робити наступним, а який наш наступний крок. Тому, якщо якась маленька організація хоче переходити на які, на гнучкі парадигми, це може бути хорошою відправною точкою, водночас не слідуйте релігійно всьому, що написано, бо реальність трошки складніша, ніж це можна описати в якихось схемах.
Якщо говорити про Spotify модель, то для мене це надзвичайно надихаючий приклад такої дуже великої, дуже довгострокової ставки і ставки не стільки на процес, скільки на зміну парадигми мислення всередині організації. І ще це <laughs> хороша ілюстрація того, як все можна знову ж таки спростити за рахунок якихось коротких формул, які класно звучать десь зі сцени чи на подкасті, і як ця спрощена форма нівелює суть того, що відбулося. Також Spotify модель класно показує те, наскільки важливо не просто декларувати певні цінності чи певні підходи, а також наскільки важливо давати командам інструменти, щоб вони могли втілювати ті речі, які декларуються на рівні культури. І це надзвичайно надихаючий для мене приклад. І, в принципі, Spotify надихають, тому що вони в певний момент змогли переконати мільйони людей по всьому світу, що платити за музику – це краще, ніж її піратити, це зручніше, це прикольніше. Вони робили стратегічні ставки на десятиліття вперед, і навіть в момент, коли ніхто в них не вірив, вся індустрія ставила їм палиці в колеса, вони все одно не зупинялись і на сьогодні досягли значного успіху. До речі, в мене є відео на каналі про те, як у них це вийшло, тому запрошую вас подивитись його наступним.